Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги і я юрист Віталій Сергійович. І зараз ми обговоримо виплати та пільги, які передбачені для військовослужбовців. На нашому каналі ми стараємося обговорити лише актуальні теми, які турбують українців, тому ми не могли обійти стороною і допомогу від держави для військовослужбовців. Кожен українець в цей непростий час виконує свої обов'язки. Волонтери, пожежники, територіальна оборона, добровольці та, звичайно, військовослужбовці – всі ці люди роблять вагомий внесок в нашу перемогу. Тому держава, в свою чергу, забезпечила для військовослужбовців допомогу. Зараз ми обговоримо не лише виплати, а й право на щорічну відпустку, оздоровлення та відпочинок дітей, пільги на здобуття освіти, право на збереження стажу роботи, та я розкажу практику нашої клієнтки з приводу військової пенсії та інші не менш важливі питання. Для початку розкажу вам, якими нормативними документами регулюються ці питання. Найважливіше з них це, по-перше, Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. По-друге, Закон про правовий режим воєнного стану. Та по-третє, Закон України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року про внесення змін до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо призначення і виплати одноразової грошової допомоги. Відповідно до нашого законодавства, держава обов'язково повинна надавати військовослужбовцям речові, продовольчі та інші забезпечення, серед яких є щомісячний посадовий оклад, надбавки, доплати та премії, виплати за участь у бойових діях та перебування у полоні, оточенні. Конкретно виділяються такі види грошових виплат, як посадовий оклад, оклад за військовим званням, по-друге, щомісячні додаткові види грошового забезпечення, третє – одноразові додаткові види грошового забезпечення, четверте – виплати за участь в бойових діях або виконання бойових задач в зоні бойових дій, п'яте – перебування в полоні та шосте – інші виплати, які не мають постійного характеру. Слід знати, що окремі види виплат та доплат мають розмір до ста тисяч гривень на місяць. Вони виплачуються пропорційно протягом місяця. Виплата такої додаткової винагороди здійснюється на підставі наказів командирів. А для того, щоб її отримати, необхідно, по-перше, прибути до військової частини та приступити до виконання бойових обов'язків. По-друге, надати фінансовій службі військової частини реквізити банківської карти будь-якого українського банку, а у разі відсутності документи для відкриття банківського рахунку. І третє, пересвідчитись, що надано наказ про зарахування до військової частини та вступ на окрему посаду.
Щодо грошових виплат ми поговорили. Тепер давайте перейдемо до права на збереження стажу роботи. Взагалі, з двадцять четвертого лютого на по липень дві тисячі двадцять другого року військовослужбовці отримали право на збереження заробітної плати та робочого стажу. Інакше кажучи, військові мали отримувати зарплату по місцю роботи та виплати за службу, в тому числі за участь у бойових діях. Але після внесення змін у законодавство, а саме до статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю України, з першого липня було виключено положення щодо збереження середньої заробітної плати за місцем роботи працівника на час призову на військову службу. Це означає, що військовослужбовці мають право на збереження їх місця роботи, а час проходження військової служби зараховується до страхового стажу. Із стажем роботи зрозуміло, а тепер давайте обговоримо право на щорічну відпустку. На час воєнного стану надаються два види відпусток. Перший вид за сімейними обставинами та з інших поважних причин із збереженням грошового забезпечення тривалістю не більше десяти календарних днів, без зарахування часу, необхідного для проїзду, але не більше двох діб в один кінець. А другий вид за станом здоров'я у зв'язку з хворобою або лікуванням після важкого поранення за висновками В Л К Військово-лікарняної комісії. Ще хочу зазначити про оздоровлення дітей. Але що потрібно знати? Дітям військовослужбовцям за місцем проживання їх сімей у першочерговому порядку надаються місця у загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах та дитячих оздоровчих таборах, незалежно від їх форм власності. Так важливо, що за наявності згоди Національної соціальної служби діти військовослужбовців та військовослужбовців, які загинули під час бойових дій, під час воєнного стану зможуть виїжджати за кордон на оздоровлення та відпочинок. Також вважаю за необхідне обговорити, на які медичні послуги мають право військові. Серед них перше. У зв'язку з хворобою військовослужбовців надається відпустка на лікування для збереження грошового та матеріального забезпечення на підставі висновку В Л К, тобто військово-лікарської комісії. Щодо тривалості такої відпустки, то вона залежить від характеру захворювання. Друге – безоплатна для учасників бойових дій психологічна, медико-психологічна реабілітація, грошова допомога на оздоровлення. Третє – охорона здоров'я та медична допомога. І четверте – одноразова грошова допомога у разі інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності. І наостанок коротко перерахую, які інші мають права військові. Перше – це достроковий вихід на пенсію – п'ятдесят п'ять років для чоловіків і п'ятдесят років для жінок. Друге – це звільнення мобілізованих ФОП від сплати єдиного соціального внеску. Третє – виплата військової пенсії під час служби. Після закінчення служби пенсії виплачуватимуть з урахуванням додаткової вислуги років. І четверте – звільнення від штрафів за невиконання фінансових зобов'язань і відсотків по кредиту.
До речі, щодо військової пенсії, то хочу згадати практику нашої клієнтки, яка звернулася до Центру правової допомоги. З березня дві тисячі двадцять першого року клієнтка отримувала пенсію сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто гривень, хоча відповідно до довідок має отримувати близько двадцяти восьми тисяч гривень. Так як пенсійний фонд накладає обмеження на виплати не більше десяти мінімальних пенсій, клієнтка залучилась допомогою наших спеціалістів, і в результаті цього фахівцем компанії було підготовлено позов до суду та визнано протиправним дії Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві щодо обмеження призначеної клієнтці пенсії за вислугою років максимальним розміром та зобов'язано Головне управління Пенсійного фонду здійснити нарахування і виплату призначеної пенсії за вислугою років без обмеження її максимального розміру. Більш детально із рішенням суду ви можете ознайомитись в посиланні під відео. Отже, з усіма питаннями ми розібралися, тому можна підвести короткий підсумок. По-перше, держава повинна надавати військовослужбовцям речові, продовольчі та інші забезпечення. По-друге, військовослужбовці мають право на збереження їх місця роботи, а час проходження військової служби зараховується до страхового стажу. По-третє, ми обговорили, що на час воєнного стану військовим надаються два види відпусток. Окрім цього, діти військовослужбовців мають право на безоплатне оздоровлення за кордоном та їм у першочерговому порядку надаються місця в закладах освіти. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, поширюйте це відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомитись з практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Віталій Сергійович. До зустрічі у новому відео.